Добрий ранок! Сьогодні у нас новий випуск, і я вам обіцяла вже показати свої пусті баночки. Тому все покажу, все розкажу, а ви пишіть, як ви, як ви справляєтесь з цією спекою, з цими відключеннями. У мене відчуття, ніби це зараз така чорна в нас смуга, яку ми маємо пройти, і після цього буде щось гарне, бо, ну, дійсно, дійсно важкувато спека для мене. От я люблю, знаєте, літо, але така скажена спека, мені важкувато. От зараз я перед вами стою, щоб хоч якось виглядати більш-менш живою, відчувати себе живою, я стою просто в мокрій майці, бо, ну, прям дуже-дуже спекотно. Людина без кондиціонеру, не знаю, у мене єдиний кондьор це в машині, і ввечері я просто катаюсь і насолоджуюсь кондиціонером. Будемо переходити до того, чого ми тут зібралися. Просто нагадаю, що мені важлива ваша підтримка у вигляді лайків, коментарів і підписок. В коментарях попрошу ділитися своїми крутими знахідками, щоб я теж на них, може, звернула більшу увагу, собі замовила і теж потестувала. Всі продукти будуть в описі. Буду намагатися додавати ціни. Ціни більш актуальні до там на сьогодні, бо деякі продукти купувались давненько, звичайно, ціни дуже змінились, тому ціни будуть актуальні. Мабуть, почнемо ми з продуктів для волосся. Нарешті я завершила ось цей шампунь від Kerastase. Нарешті, просто він для мене ніякий, я вже розказувала про маску, здається. No comments, не рекомендую. Також завершила ось такий шампунь-пілінг. Він був непоганий, в нього більш-менш адекватна ціна, і він такий ніжний, в нього дуже мілкі ці крупинки, але він гарно розподіляється по шкірі голови. Непоганий, але буду ще шукати щось, можливо, набагато краще. Також в мене був ще такий пілінг від українського бренду. На мейкапі дуже багато класних відгуків, у нього, здається, там п'ять зірочок. Для мене він середній. От знаєте, такий посередній пілінг. Якось я не відчуваю цієї свіжості такої, як пишуть в коментарях, що в них після цього пілінгу прям дуже мега класно, все свіже. Він дуже ніжний, можливо, мені не підійшов. Дуже багато схвальних відгуків. Я, на жаль, не приєднаюсь. Дуже посередній. Купила була якусь цю маску, але тепер я зрозуміла, що вона для блонду. Візуальне відновлення для більш для блондинок. Я дуже люблю маски, я прям наношу на довжину, бо в мене вже нормально так відросло, я прям наношу, гарно прочісую. Я не можу сказати, що вона для мене там погана, щось не так. Сама звичайна маска для гарного розчісування. От, ну, прям якогось вау-ефекту в мене не було. Нарешті завершила ось цей шампунь. Він був величезний, тоді я його купляла по знижці. Дуже базовий для мене. Тут написано глибоке очищення, що це шампунь глибокої чистки. Я цього особливо не помітила. Для мене він просто звичайний шампунь, який особливо нічого дуже сильного очищення я не помітила. Які, знаєте, у мене сьогодні така ці баночки досить нейтральні. Волосся ще є в мене ось такий пілінг.
від La'dor. А він, до речі, мені сподобався. Оцю мініатюрку я навіть на декілька разів використала, здається, два чи три рази. В нього є освіжаючий ефект легкий, він досить ніжний, приємний, мені сподобався. Я думаю, інколи можна докидувати собі в корзинку ось таку невелику упаковочку. Ціна якість, як по мені, непогана. Тут я навіть його уже декілька разів вона впала, відлетів цей ковпачок, і я нарешті закінчила цей термозахист від Davines. Я вже казала, що я не планую більше купляти Davines, тільки закінчую продукти, які в мене були. Я його закінчила, він мені, ну я вже казала, для мене термозахист – штука, яку я наношу, і це для мене якесь заспокоєння, що моєму волоссю не зашкодить там фен. Ефекту я особливо від нього не бачу, ціна висока. Нарешті завершила. У мене тут влізла одна свічка, а якось я ще взимку її купувала, це, здається, польські свічки, і вони зараз з'явилися, бачила навіть в Епіцентрі. Запах, це був солодкий пряник, він мені не пахне прям таким імбирним солодким пряником. Є солодкуватий запах. Він досить приємний, він не душний був. Розумію, що зараз свічки не дуже актуально. Він був не дуже душний, в принципі, я її використовувала непогано за цю ціну, непогано, плюс вона гарно вигорає майже повністю. Але я плюс ще в Епіцентрі якраз підійшла, понюхала інші аромати, і мені щось так собі. От знаєте, вже хочеться якоїсь, якщо брати свічку, щоб був аромат м- більш цікавий, або складний, або більш нішовий. Ну, хочеться такого щось уже незвичайного, просто ароматну свічку вже якось не хочеться. Перейдемо до обличчя. Була в мене гідрофілка від Skin House, вона з зеленим чаєм, непогана, непогано змиває. От ціна якість в неї, в принципі, достойна. Мене від неї не посипало, хоча, ви бачите, моє лице норм так сипе зазвичай. Думаю, що якось вам записати відос про... Я змінила, в принципі, свій догляд, свій підхід до обличчя. І якось недавно я переглядала відео, у мене було на ноуті. Періодично відео, які я не редагую, вони залишаються в мене на ноуті, я думаю, може колись відредагую. Це був огляд салону. І там я ходила на зачіску. І в мене там такий, знаєте, легесенький макіяж, і я дивлюсь, і і якість шкіри в мене стала краще. Тому, думаю, якось я зберусь і зніму для вас теж відео, як я підходжу до свого догляду за шкірою. Там не буде, знаєте, прям щоб конкретно продукти. Продукти прикладу я можу показати, але от сам принцип, як я доглядаю за шкірою, я думаю, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях і я зніму. Гідрофілка від Dr.Ceuracle. Взагалі, я люблю цей бренд, він мені подобається, але в нього така трошечки кусюча буває інколи ціна. Але загалом мені прям подобається, гарно змиває, нічого не сипає, прям зайшло мені. Давайте далі я по Dr.Ceuracle піду і візьму ось цю ензимну пудру. Ніжна, класна, приємна, єдине хотілося б просто трошечки бюджетніше, бо інколи купить все там, знаєте, від Dr.Ceuracle, ну прям накладно стає вже. Але в цілому я прям раджу якісь продукти спробувати від нього, якщо вам цікаво. Плюс у них є досить багато всяких прикольних засобів. Це Корея, наскільки я знаю. Да, це Корея. Якість мені подобається, немає, знаєте, якихось віддушок сильних. Ну, прям у мене декілька засобів від Dr.Ceuracle, і поки вони мені всі подобались. А ось цей засіб. Це точковий засіб від висипань. Як я зрозуміла, в принципі, точкові засоби не сильно працюють, коли в тебе вже є висип, його ти за один день ніяк не прибереш. Тому е, цей засіб непоганий за свою ціну, теж я вважаю, що він непоганий, він просто підсушує ваш прищик. За день він не прибере. Не існує точкових засобів, які класно лікують прищ. Він не пересушує, злегка підсушує. Ну, в принципі, непоганий. Але зараз я перестала взагалі використовувати точкові засоби, бо я не бачу в них особливо, коли ти купуєш такий засіб, ці сос, щось там, я очікую від них набагато більше, мені зараз краще використати патч, і мені здається, швидше проходить прищ. Тому нормально, якщо треба щось підсушити, якщо ви любите такі засоби, я зараз від них просто відмовилась. І ще в мене є один засіб від Dr.Ceuracle. Він ще не закінчився, але мені вже він не подобається по запаху, мені здається, в нього вже вийшов термін, ну точніше, в нього вже вийшов термін, тому я його вже не використовую. Він непоганий, це для зменшення виділення себуму. Чим він мені подобався? Тим, що це прям така ніжна емульсія, бачите? І якраз для комбі жирної шкіри, ну прям прикольно. В нього не сильний аромат, він точно не викликає в мене додаткових висипань. Я його використовувала як базу під макіяж. Єдине, що він дуже великий, тут сто мілілітрів, я його просто не встигла використати. А так, то засіб прикольний, я ж кажу, у мене я прям е, після цих експериментів, то Dr.Ceuracle мені подобається. Якось я вирішила, що чоловіку теж треба догляд. Але він не буде сильно за собою доглядати, там, знаєте, я йому купила вмивачку, про яку я чула багато класних відгуків, і вона, в принципі, не дуже дорога. Він нею не вмивався, почала вмиватись я нею, мені сподобалась, вона класна, вона зволожуюча. От коли я відчуваю більше стягнутість на обличчі, мені хочеться вмитись, і щоб в мене не було цього стягнення, я брала цю вмивачку. В принципі, я її завершила, чоловік нею не користувався, мені сподобалось. За цю ціну прям гарна вмивачка, знаєте, не пересушує, Супер. Зараз для для мене відкриття. Я, в принципі, вам уже в розпаковках показувала вмивачку від Round Lab. Була у мене ось така з, як ми вже вияснили, з бобами якимось там. Теж непогана. Що мені спочатку в ній не подобалось, це аромат. Під кінець упаковочки я вже до нього звикла. Тут є малесенькі такі крупиночки, частиночки. Вони не заважають, вони не дряпають шкіру. В принципі, теж комфортна вмивачка. Теж можу рекомендувати, поки я експериментую з вмивачками Round Lab, мені подобається. Другий бренд, який, в принципі, мені теж дуже сподобався, це Paula's Choice. Замовляю їх в основному, замовляла в основному їх на Косібелі. Це засіб був просто ніацинамід. Серум ніацинамід. Мені сподобався, класний, але зараз це коштує більше двох тисяч і прям, знаєте, мені боляче за це віддавати більше двох тисяч. Ну, він гарний, він класний, але от, ну, прям не бюджетно. Тому поки шукаю якісь альтернативи, якщо ви знаєте класний ніацинамід, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться своїми знахідками. Бо це класно, якщо хочете познайомитись з цим брендом, раджу, він мені подобається. Але ціна прям боляче-боляче. Те, що я буду повторювати не один раз, це серум від Beauty of Joseon. Мені подобається, він класно зволожує шкіру, він класно йде під макіяж, бо він такий липкий. Тут є прополіс, ніацинамід. Класна базова штука, плюс її легко можна купити на iHerb і бути впевненим, що це не підробка. Купувала я теж від Beauty of Joseon ес пі еф. Непоганий. Що б я про нього сказала, що він не для жирної, не для комбінованої шкіри. Він, в принципі, досить легенький, має сяючий фініш, але якщо ви хочете трошки прибрати це сяйня, це не цей ес пі еф. А так, в цілому гарний, мене від нього не сипало, нічого, змивався теж гарно. Я зайшла в Єву, і мені чогось треба було щось купити. Я купила ось таку штуку. Це як серум під очі від бренду Genetic Lab, мабуть, Gen шістдесят три. В цілому воно було забавне, бо тут був ось такий масажер, зараз він вже не працює, ви типу вмикаєте, воно так масажує, ти можеш видавити і масажувати такі легкі вібрації. Якогось крутого ефекту я не помітила, якогось класного зволоження. Воно, бачите, як такий серум. Ото воно коштує щось там двісті гривень. Ото воно на двісті гривень. Ну, під очі намагаюся знайти більш працюючу косметику. Чому? Бо ця зона, вона дуже така в нас делікатна, а вона гарненько старіє в нас і важко з нею щось зробити. Дивіться, для мене пластика – це щось прям страшне, я дуже боюсь пластичних операцій і взагалі зайвих втручання пластичних, бо можна зробити так, що буде взагалі негарно і потім ніяк це не виправити. Я робила, казала вже Rejuran Eye, мені теж особливо не прям супер допомогло, не, не помітила я супер-мега зволоження. Тому зараз я намагаюся шукати більш ефективні такі кремчики, які будуть гарно працювати з моєю цією зоною і гарно її зволожувати. Бо все-таки це міміка. У мене тут є нормальні такі гусячі лапки, тому такі бюджетні засоби Не знаю, якщо є класні бюджетні засоби під очі, пишіть. Але в мене поки не було таких класних знахідок. Патчі — це King Rose, здається. Одні із самих е, <laughs> залайканих на мейкапі. Для мене вони звичайні. От прям вони такі звичайнюсінькі. Не знаю, не помітила я супер-мега зволоження якогось. Від патчів, що я очікую? Що я от ними посиділа, вони зробили трохи охолоджуючий ефект і все-таки дуже гарно зволожили шкіру. Коли вони просто нейтрально зволожують, ну для мене це типу незрозуміло. Ми ж все-таки очікуємо, що коли ми робимо маски, що ми робимо якісь такі більш е, спеціальні процедури, що вони мають робити якийсь додатковий ефект. Тут особливо додаткового ефекту не помітила. Знаєте, от я щось куплю, купую по відгукам, а в мене воно не так працює. До речі, ось ці від Medipeel, які я вам вже показувала, мені подобаються більш, в них точно серум більш зволожуючий. Декоративка, небагато. Була у мене колись пудра ось така. Це бренд Lirene. Ну, в принципі, бачите, вона мені подобалась. Вона напівпрозора, хоч вона така кольорова, але вона напівпрозора, вона була світла, вона непогано матувала, просто вона мені вже набридла, просто вона вже в мене дуже давно лежить, тому я вирішила з нею попрощатись. В цілому нормальна, досить бюджетна пудра. Ще один пустий тюбик туші від Heimish. Я вже не раз вам про неї розповідала, це поки моя найулюбленіша така ціна якість термотуш. Що мені в неї не подобається, хотілося б сильнішого ефекту профарбованості, але який великий плюс у неї, от дивіться, сьогодні пекло, там скільки, сорок чимось градусів. Ви, мабуть, вже помічали, що туші у мене відбиваються, а термотуші в мене не відбиваються. Тому ось це той продукт, який я поки обожнюю, який е, гарно носиться, він мені не робить грязюку і класно змивається, бо змивається просто водою. Через те, поки стабільно купую, поки не знайшла чогось кращого. Далі, нарешті, закінчилась у мене ось ця штучка олійка тінтована від Lamel. Вона мені подобалась, вона непогана, вона має легкий рожевий тінт. Не такий, як у Base, тому вона мені подобалась і я її використала повністю. Чи буду я повторювати? Ні, бо зараз дуже багато класних засобів для губ, і ти хочеш спробувати і те, і те, і те, тому не бачу сенсу поки повторювати. Повелась я на ось цю манюньку, цей бренд, це Carmex. Його всі хвалять, що це мега круте бальзам для губ. Для мене він якось сильно жирний, неприємний на губах. Не моє. От знаєте, не моє. Знову ж таки, я та людина, якій це не зайшло. Я люблю більш, або мені подобається від Laneige ця маска, мені подобається нічна, або ще раніше класно з тріщинами справлялась, вже всім відомо про різні креми для сосків. У мене також теж було, я купувала багатенько. У мене було два креми для сосків. У мене просто з цим, в принципі, тьху-тьху-тьху, Не було проблем при годуванні, тому я їх не використовувала, потім побачила, що їх часто використовують для губ, для зволоження і регенерації. Мені зайшло, краще я візьму ще один такий кремчик, ніж я буду брати цей камекс. Я розумію, що той кремчик дорожче, але там я бачила дійсно результат. Це в мене лежало вже дуже давно. Прям дуже <laughs> давно, воно вже розбилось. Я викидаю його через те, що зараз дуже багато різних рум'ян, нових класних продуктів. І про це що я скажу? Великий плюс – це його розміри. Коли я кудись їхала в дорогу, це прям дуже зручно, воно малесеньке, воно ось так відкривалось, набираєш продукт, в принципі, гарна пігментація, гарний продукт, гарно наносилось, це сухі рум'яна. В них немає сяєння, коли ще це було, знаєте, ці рум'яна вийшли, тоді сяєння було не в моді. Це прості матові рум'яна. Хто любить якісь такі малесенькі продукти, кому треба якусь, може, в дорогу, прикольно маленькі. І по якості теж гарно. Ціна якість норм. І останній продукт – це Цикапласт. Я думаю, ви про нього багато чого чули, і, в принципі, це дуже крута штука. Оце те, що я можу рекомендувати. По-перше, я не мазала дитину, коли якась там вавка щось, подразнення підходить для маленьких діток. Далі, ним я рятую себе, коли я пограюсь з активами. От буває таке, що трошечки переборщиш. Ну от явно буває таке, що ти щось зробиш не так, якийсь актив сильніше спрацював. Оце спасіння. Я його беру просто на ніч і з ним лягаю спати. Як, знаєте, є нічні маски, оце ваша нічна маска, яка врятує ваше лице. Я не знаю, як воно буде працювати з сухістю, але от саме з таким сильненьким подразненням, після якихось маніпуляцій, пілінгів, бо навіть після пі ар ікс, коли в мене нормально так він спрацював і, ви розумієте, в мене було лущення, ось ця штука мене рятувала. Вона жирна, це прям дуже жирний крем. Чи є тут щось іще? Ось такий, він жирний. Але коли вам треба відновити, прям мені заходить. Я не можу і ліктики помазати, ну прям класний крем. І навіть коли зима, він у мене лежить в машині, я могла помазати руки. Ну прям я його використовую, він для мене універсальний, він для мене класний. Тому теж вам рекомендую спробувати. Не факт, що зайде, але мені заходить. У мене в кожній кімнаті є по такому крему, є і в великих упаковках. Ну, прям я ним рятуюсь. Тому оце точно рекомендаціон. Хоч щось у мене, у мене тут є таке, що я можу вам порекомендувати, бо частина якась в мене розпаковка вийшла така, знаєте, більше нейтральне. От нема такого вау-вау-вау. Звичайно, є засоби зараз, якими я користуюсь, і вони такі більш вау.
Тому в наступних розпаковках, ой, в наступних пустих баночках, сподіваюсь, буде більше якихось таких рекомендацій. А ця ось така нейтральна. Якщо ви думали, там, наприклад, взяти цей продукт або ні, ну так. То от умивачки — це прям мій рекомендаціон. Особливо, коли у вас, знаєте, жирна і комбінована шкіра, багато хто каже, треба сушити. От я недавно була у дерматолога. До речі, була у дерматолога, в мене вилізла якась пляма. Якщо ви бачите, що у вас є якісь нові утворення або ваші родинки якось змінюють форму, змінюють колір, вони неоднорідні. Краще, краще сходіть до дерматолога, проконсультуйтесь. У мене все ок, ну, типу, це доброякісна штука, але в цілому рекомендую. І там дерматолог мені порадила змінити мій догляд. А, скажу чесно, зараз своїм лицем я більш-менш задоволена. Я вам вже казала, ну, типу, те, що я бачу зміна за рік, вона є. Вона є в кращу сторону, і я зараз точно не підсушую своє лице, не роблю якісь там супер... Навіть моє вмивання, воно не сушить обличчя. А мені порекомендували якраз сушити, підсушувати шкіру сильно. Єдине, що мені порадили один кремчик сонцезахисний, я ось сюди його додам. Від Бебе, здається, на, ну, правильно, якщо правильно, для жирної шкіри. Вона каже, що прям прикольний. Але я його не купувала, бо в мене ще, ну, как би, багатенько ес пе ефів, не хочеться просто накупити купу засобів і їх не використати. І от вона порадила мені вмивачку, яка підсушує, але я поки щось не готова. Ну, от знаєте, у мене є ензимна пудра, яка, якщо мені треба, вона більш сильно очищує лице, і там можна промасажувати пори. І ще мені порадила якийсь БАД, це як аля від, ну, БАДи, приймати всередину. І тут у мене теж, типа, ну так, не спішу я їх приймати, хоча я скинула її гінекологу, вона каже, можеш попробувати, але типу спочатку здай аналізи. А, ну там пролактин, бо у мене з пролактином періодично є проблеми, такі серйозні проблеми. А, тому я навіть не стала пробувати його пити, думаю, що не. Ще радила мені якусь мезотерапію від акне. Я сказала про це своєму косметологу, до якого я ходжу на процедури доглядові. І вона каже, ну ні, в тебе зараз немає такого жорсткого висипання, жорсткого щось на обличчі, ну саме прищі. У мене більш є там е, себум, ну, підвищений себум, у мене є розширені пори, і періодично мене підсипає, особливо бувають там гормональні прищики. Ця мезотерапія не факт, що спрацює прям так сильно. Коли в тебе немає таких жорстких висипів, не знаю, не знаю, коротше, ем, такі рекомендації неоднозначні, тому я не сильно на них повелася, поки продовжую свій догляд в тому, іду поки тим шляхом, який, мені здається, більш-менш працює з моєю шкірою. Це все дуже індивідуально, знаєте, коли я вам показую свої пусті баночки, вам може щось зайти, Мені ні, і навпаки. Але все одно цікаво, поки ти не спробуєш, ти не дізнаєшся, тому пишіть і ваші улюблені засоби. Можливо, ви останнім часом знайшли щось прям дуже прикольне і хочете з ним поділитися. Тому чекаю в коментарях, пишіть про будь-які засоби, волосся, шкіра, що-небудь. Обожнюю щось нове пробувати, ви вже помітили по моїм розпаковкам, в принципі, і пустим баночкам. Тому чекаю вас в коментарях. В мене все. З вас лайки, коментарі, підписки і дякую всім, хто підтримує мій канал.